Добре. Все, так? Доброго дня. Переходимо до розгляду питання про відрядження суддів до Житомирського районного суду Житомирської області. Прошу представника секретаріату комісії проінформувати про явку осіб засідання з цього питання. У нас в режимі відеоконференції з'явилася Коліщук Зоряна Миколаївна, інших учасників немає. Добре, дякую. Повідомляю, що вирішується питання про відрядження суддів до Житомирського районного суду Житомирської області. В залі присутні члени Другої палати Вищої кваліфікаційної комісії суддів України в складі Мельника, Богоноса, Гацелюка, Кобецької, Луганського, Шевчук. Зрозумілим склад комісії? Зрозуміло.
Зрозуміло.
Вам потрібно роз'яснювати права, чи ви знайомі з ними?
Немає потреби.
Немає потреби.
Я ознайомлена.
Чи будуть у вас до членів комісії відводи або клопотання якісь до комісії?
Відводів немає. Єдине, що є клопотання, оскільки щойно перша палата розглянула питання щодо мого відрядження, мене рекомендовано відрядити у Франківський районний суд міста Львова, і тому в зв'язку з цим я прошу залишити без розгляду мою заяву щодо відрядження до Житомирського районного суду Житомирської області.
Добре. Дякую. Тоді доповідаються матеріали. І це клопотання ми вирішимо вже в кінці
А є необхідність доповідати?
розгляду цього питання. Прошу?
Матеріали є необхідність доповідати?
Є, тому що є ще один суддя.
А, є ще один бажаючий.
Так.
Я думав, що одна, добре.
Так. До Вищої кваліфікаційної комісії суддів України 25 жовтня 2024 року надійшло повідомлення з Державної судової адміністрації про наявність підстав для відрядження суддів до Житомирського районного суду Житомирської області в зв'язку з виявленням надмірного рівня судового навантаження. У повідомленні ДСА зазначено, що в Житомирському районному суді Житомирської області визначено 8 посад суддів, фактична чисельність 5 суддів. За інформацією ДСА України, нормативний час, необхідний суддям для розгляду справ, що надійшли до місцевих загальних судів, за 9 місяців 2024 року становить в середньому по Україні 299 днів для кожного повноважного судді з урахуванням рекомендованих Вищою радою правосуддя показників. У Житомирському районному суді Житомирської області нормативний час розгляду справ є більшим за середній по Україні та становить 400 днів на одного суддю, на що переконання ДСА свідчить про надмірне навантаження в цьому суді. За твердженням ДСА України, відрядження одного судді до Житомирського районного суду Житомирської області дозволить частково регулювати рівень судового навантаження в цьому суді. Комісія 29 жовтня 2024 року розпочато процедуру відрядження тимчасового переведення. Упродовж встановленого строку до комісії надійшли згоди на відрядження від Коліщук Зоряни Миколаївни судді Селидівського міського суду Донецької області та Власенка Михайла Васильовича, судді Московського районного суду міста Харкова. Щойно від Коліщук Зоряни Миколаївни заявила клопотання про те, що Вона просить залишити без розгляду її згоду на відрядження, тому матеріали по ній доповідатися вже не будуть. Ми тоді доповідаємо матеріали щодо Власенка. Указом Президента України від 4 грудня 2020 року Власенка призначено на посаду судді Московського районного суду міста Харкова. Стаж роботи на посаді судді 4 роки. Наказом голови Московського районного суду міста Харкова від 6 квітня 2022 року вільно від роботи суддю Московського районного суду міста Харкова Власенка з 6 квітня в зв'язку з призовом на військову службу під час загальної мобілізації зі збереженням місця роботи. Наказом голови Московського районного суду Харкова від 8 липня 2024 року поновлено повноваження Власенка на посаді судді Московського районного суду міста Харкова в зв'язку з звільненням з військової служби. Відповідно до довідки міськрайонного суду Харкова за період часу з 8 липня 2024 року по 4 листопада 2024 року суддею Власенком розглянуто 20 кримінальних справ, 270 цивільних, 58 адміністративних справ. Впровадження Власенка станом на 4 листопада 2024 року перебувало 5 кримінальних справ, 73 цивільних, 2 адміністративні. Загальна кількість справ, що перебувають в провадженні суддів Московського районного суду Харкова станом на 1 листопада 2024 року становить 16 577 справ. Штатна чисельність суддів в Московському районному суді міста Харкова становить 25 посад, фактична чисельність суддів 20, здійснюють правосуддя 18. За інформацією, наданою головою Московського районного суду міста Харкова, судді Власенку не обирали спеціалізації з розгляду конкретних категорій справ Московського районного суду міста Харкова та впровадження судді відсутні справи колегії суддів, до складу яких входить Власенко. Також головою Московського районного суду міста Харкова повідомило, що відрядження судді Московського районного суду міста Харкова Власенка суттєво не вплине на рівень судового навантаження та на стан здійснення правосуддя в Московському районному суді міста Харкова. У Московському районному суді міста Харкова середня кількість днів, необхідних для розгляду справ і матеріалів, які надійшли за 9 місяців 2024 року одним повноважним суддею становить 287 днів, що не перевищує середній показник по Україні. Водночас за умови відрядження одного судді зазначеного суду середня кількість днів, необхідних для розгляду справ і матеріалів одним повноважним суддею становитиме 303 дні, що перевищує середній показник по Україні. Доповідь завершена. Пропоную обговорити в закритому режимі дане питання.
Оголошується рішення комісії 20 листопада 2024 року. Рішення Вищої кваліфікаційної комісії суддів України в складі Другої палати, головуючої Галини Шевчук, доповідач, членів комісії Михайла Богоноса, Віталія Гацелюка, Надії Кобецької, Володимира Луганського, Руслана Мельника, розглянувши питання про відрядження суддів до Житомирського районного суду Житомирської області, одноголосно вирішила. Перше. Відмовити у внесенні подання до Вищої ради правосуддя про відрядження судді Московського районного суду міста Харкова Власника Михайла Васильовича до Житомирського районного суду Житомирської області. Друге. Залишити без розгляду питання щодо внесення подання до Вищої ради правосуддя про відрядження судді Селидівського міського суду Донецької області Коліщук Зоряни Миколаївни до Житомирського районного суду Житомирської області. Продовжити строк розгляду питання щодо внесення подання про відрядження суддів до Житомирського районного суду Житомирської області до 18 грудня 2024 року. Підпис члена комісії. Все, дякую вам за участь.
Дякую, гарного дня.
Засідання комісії, розгляд, перелік питань, затверджений до розгляду засідання комісії в складі Другої палати, розглянути. Засідання комісії в складі Другої палати оголошую закритим.